Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися важливою та корисною інформацією стосовно проходження фізичної ідентифікації для пенсіонерів та отримувачів страхових виплат, кому це потрібно зробити уже до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відразу хочу зазначити, що фізичну ідентифікацію, щоб продовжувати отримувати надалі пенсію та страхові виплати, потрібно тим громадянам, які наразі проживають на тимчасово окупованих територіях або ж перебувають за межами нашої країни. Пенсійний фонд України надає п'ять варіантів, як ви можете пройти фізичну ідентифікацію, навіть якщо ви не перебуваєте на території нашої держави. Звичайно, найпростіший і найлегший – це коли ви особисто звернетеся в Пенсійний фонд України з документом, що посвідчує вас як особу. Це може бути паспорт, так, про те, що ви є фізичною особою, є живою, і саме ви отримуєте і будете продовжувати надалі отримувати пенсію та інші або ж страхові виплати. Другий варіант – це за допомогою відеоконференц-зв'язку в територіальному органі Пенсійного фонду України. Третій варіант – це через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України. Але це підійде той варіант тому, хто має кваліфікований електронний підпис та, відповідно, зареєстрований на веб-порталі Пенсійного фонду. Ви так і можете в інтернеті загуглити веб-портал Пенсійного фонду, ви побачите, там відобразиться сторінка Пенсійного фонду України, і за вашим бажанням ви зможете зареєструватися. Якщо ви проживаєте або перебуваєте зараз за кордоном, то в такому випадку ви можете підтвердити, що ви є фізичною особою живою через посольство або консульство. Вам потрібно почтою на адресу територіального органу Пенсійного фонду України, де ви перебуваєте, ваша пенсійна справа перебуває на обліку, направити посвідчення про те, що про перебування в живих, заяву про проходження ідентифікації, тут ви пишете в довільній формі, копію паспорта, або ж також документів, які будуть підтверджувати отримання тимчасового захисту або, можливо, статусу біженця, документи про реєстрацію за кордоном з перекладом, або ж всі ці документи ви можете не відправляти поштою, а надати скановані копії через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, знову ж таки, але потрібно мати кваліфікований електронний підпис. І ви можете ще пройти фізичну ідентифікацію у відділенні банку. Також цей варіант є прийнятним і одним із Тих, які дозволять пройти фізичну ідентифікацію. Нагадую, це стосується пенсіонерів, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях або наразі проживають за межами нашої держави. Нагадую, що вам потрібно один раз на рік до тридцять першого грудня пройти фізичну ідентифікацію. Для чого це потрібно? Це щоб органи пенсійного фонду е, знали, що ви живий, жива і що саме ви отримуєте свої пенсійні або страхові виплати.